Друзі, привіт! Сьогодні поговоримо про шлюбний контракт. Дуже багато питаєте, і є ще одна підписниця, яка почала під кожним моїм відео писати: розкажіть про шлюбний контракт, розкажіть про шлюбний контракт. Розказую. Отже, як я вже вам казала неодноразово, шлюбний контракт для нашої країни, для усіх майже пострадянських країн, це щось таке, знаєте, це щось таке незрозуміле, це щось таке визиваюче. <laughs> Ну, тому що ми з вами, мабуть, вже говорили на цю тему, що коли у нас хтось із майбутніх молодят, майбутній чоловік або майбутня дружина, або вже там одружений чоловік або дружина пропонує своїй другій половині укласти шлюбний контракт, це завжди сприймається у нас дуже погано, що ти мене не любиш, ти мене хочеш лишити без цього. І щось таке навіть бувають такі речі, я неодноразово їх бачила, коли навіть весілля не відбувається через те, що хтось хоче шлюбний контракт. Так наше суспільство сприймає цю штуку, а я її сприймаю добре, тому що я юрист. І хочу вам розказати і чоловікам, і жінкам, хто мене дивиться, що це таке, на що воно треба, і як воно може вам допомогти, і як люди у нас ним користуються. Тому що невелика кількість людей у нас це лічені відсотки в країні, але давно вже, як то називають, юзають цю історію зі шлюбним контрактом досить непогано і досить вигідно і в шлюбі, і поза, і після шлюбу, і так далі. Дивіться, шлюбний контракт можна укладати під час шлюбу або в той період, коли ви подали заяву в РАЦС на весілля, на реєстрацію шлюбу, але ще не одружились. Так, оцей місяць до весілля ви можете укласти шлюбний контракт. Він вступить в дію в день вашого весілля. Тобто, коли ви укладете шлюб, він вступить в дію, але укласти його можна от в цей місяць, в цей проміжок. Ну, заздалегідь це не дуже користується популярністю. Частіше популярністю користуються шлюбні контракти, укладені в шлюбі. Укладати його можна і перший рік шлюбу, і 20-й, і 30-й, і саме головне, як користуються шлюбними контрактами. Зачастую. Кс-кс, іди сюди. Кс-кс-кс. Іди сюди. Оре в мене. <laughs> Я вибачаю. Найчастіше ви будете здивовані, шлюбні контракти використовують якраз перед розлученням. Коли у людей є якісь узгоджені між ними питання, які вони закріплюють саме шлюбним контрактом, а не договіром розподілу майна подружжя, який теж існує. Мені треба кота випустити, бо він мене зараз дістане. Виходь! Я вибачаюся, не просто... Виходь!
А чого ти ореш? <laughs> Вийшов. Я вибачаюся. Дуже часто їх використовують саме перед розлученням. Шлюбний контракт, він також дає можливості чоловіку або дружині якимось чином юридично оформити своє майно не на себе. Розумієте, про що я кажу? Тобто люди часто використовують шлюбні контракти для, так би мовити, переміщення прав власності туди-сюди, коли їм це вигідно. Дивіться, які у шлюбного контракту є загогулінки. Шлюбний контракт не можна укладати по дорученню. Тобто це контракт, який укладається особисто. Він обов'язково має бути укладений у нотаріальній формі, у нотаріуса, завірений він підлягає згідно до закону. Тобто він не може бути просто в простій паперовій формі укладений. Він реєструється, він попадає в реєстр, його там видно і так далі. В нього можна вносити досить різні предмети. Ну, предмет договору контракту, та, це саме про що він, ну, якщо грубо так сказати. Це саме ті правовідносини, які він регулює, та, про що він. Туди можна вписувати і як буде набуватися право власності на майно подружжя при розлученні, як будуть утримуватися діти, фінансово як будуть, да, утримуватися діти, ким і так далі. Туди досить багато можна накласти пунктів, які стосуються, я ж вам кажу, які стосуються і дітей в тому числі. Тому це досить зручно. Це досить зручно. І тут я хочу вам зараз відповісти на одне питання, яке ви мені чогось сьогодні не задаєте, а я вже буду виключатися <laughs> скоро. Мені їх дуже багато писали, цих запитань, і я його запам'ятала. Люди вважають, що шлюбний контракт можна розірвати дуже легко. Ні. Є один такий нюанс. Шлюбний контракт, <coughs> він по закону не може ставити одного з подружжя у вкрай невигідне становище по відношенню з іншим. Оця категорія вкрай невигідне становище, вона не має чіткого визначення у законі. <coughs> Я вибачаюся. Тобто, що це таке вкрай невигідне становище? Це оціночне, розумієте? Тобто, суддя має визначати це в такому випадку, вкрай невигідне це становище чи не вкрай невигідне це становище. Але якщо подивитися на практику Верховного суду і на рішення Верховного суду з цих питань, так, то мова йде про такі ситуації, коли, наприклад, все куплене в шлюбі <coughs> лишається, наприклад, дружині, а чоловіку ні. Взагалі нічого. От якщо ви думаєте, що шлюбний контракт, він існує для того, щоб у одного все забрати і повісити це в законний спосіб на другого, ні. Ось такі речі можна вважати вкрай невигідним становищем. Тому я вам так скажу, шлюбний контракт – це саме для тих людей, які хочуть розподілити майно певним чином, означити свої межі, означити свої притязання, так, претензії до чогось, і поставити один перед одним відкриті карти. І додержуватися цього, якщо відносини не витримають. Це нормальна штука, цивілізована, корисна. Я, як сімейний адвокат, багато разів вам говорила, говорю і буду говорити. Чим прозоріші у вас фінансові відносини між вами і вашою дружиною, між дружиною і чоловіком, тим міцніше буде ваш шлюб. Прозорі фінансові відносини – це не те, що вона знає, скільки він заробляє, або що їй можна всі гроші брати з його карточки і витрачати на якусь фігню. Ні. Прозорі фінансові відносини, що я маю на увазі? Це коли люди можуть відкрито говорити: це заплатив я, ти знаєш, як я працював, нехай це буде моє. А тобі нехай буде оце. Або я хочу, щоб у мене було право на оце і на оце. Ти згоден? Добре, якщо ти хочеш на оце і на оце, тоді давай мені оце, і тоді я буду згодний. Оце прозорі відносини. Коли люди відкрито спілкуються між собою, хто скільки заробив, кому скільки положено у зв'язку із цим. І це не викликає у них бешені скандали до такої жесті, що вони просто розлучаються. Тому що, повірте мені, 90% людей не здатні обговорювати оці фінансові відносини і мають скандали. Скривають гроші, щось крутять, мутять, щось там переоформляють непонятно як, щось придумують, сидять там з подружками придумують, десь з кумами, оформляють на маму, що завгодно роблять. А прозорі фінансові відносини – це коли ти одружуєшся з жінкою і кажеш їй: ти знаєш, не пиши мені під моїми постами там про смішні коментарі чоловіків, які я роблю, що типу, люблять, знаєте, як писати, типу, Вона там все забрала там, а він там на маму все оформив. Ні, дивіться. Чоловіки часто пишуть, що вона нічого не заробляє, а я заробляю все. І вона сама від мене пішла, а чого я їй маю віддавати? І отут можна поняти. Але прозорі фінансові відносини – це коли ти на ній одружуєшся, ти їй кажеш: слухай, ти заробляєш 10 тисяч гривень, а я 200. Давай так, якщо ти від мене підеш сама, оце, що ти назаробляла, ось цим уходиш. Бо я не хочу себе почувати обібраним і ще і мені щоб понаставили. Оце прозорі фінансові відносини. Якщо вона скаже: слухай, ти що, здіваєшся, я не буду так жити, ти мене тут принижуєш, все, збере свої шкарпеточки і уйде, і хай ходить. Поки не пізно, знайдете другу нормальну жінку собі, яка вас зрозуміє. А якщо не зрозуміє, ще одна, ще одна, ще одна, ну будете шукати, поки не знайдете. Тому що то є все не ваша пара, значить. От що я називаю прозорими відносинами. Не коли ви знаєте, у кого скільки грошей, а коли ви можете говорити про те, кому що положено, на вашу думку, коли воно у вас співпадає. Шлюб ж не те, коли всі один одного вічно люблять і раді бачити. Шлюб – це коли люди живуть один з одним зручно, можуть пристосуватися до недоліків одне одного і знають, що їх гарні якості переважують порівняння з недоліками. Це шлюб. Ніхто не буває завжди хорошим, ніхто не буває завжди щасливим. Щасливі взагалі люди бувають моментами. Щастя ж не продовжується постійно. Ну, тому шлюбний контракт – це є добре. Укладається він у нотаріуса. Зазвичай нотаріуси, вони пропонують свій такий шаблонний варіант. Вони не люблять брати адвокатський варіант на розробку собі. Вони частіше дають свій, а ми його потім переробляємо під вас. І потім знову нотаріусу скидаємо, і він там з вами вже посвідчує. Відбувається це так. Для визначення позицій по цьому договору якраз і передують такі перемовини. І, в принципі, коли люди зустрічаються, вони вже приблизно розуміють, які у них позиції щодо грошей. А от якщо ви не розумієте, або якщо ви, наприклад, думаєте одне, а кажете інше, це особливо дівчаток стосується. Тому що ви хочете вийти заміж і не хочете спугнути. Ну, ви як хочете кажіть, ви можете казати, ну ти ж там заміжем, там, може, тобі воно вже не треба, тому ти так кажеш.
Якщо ви боїтеся спугнути, що на вас не одружаться через певні ваші якості або побажання, ви зрозумієте одну річ: або вам доведеться жити роками, задушуючи свої бажання і свої якості, змінюючи себе і гвалтуючи себе психологічно, я вибачаюсь, або ви розкриєтесь, як та майська роза, і цей чоловік <laughs> не пойме, кого він взяв за дружину, тому що він такий банкет собі не замовляв. Тому це такий шлях в нікуди, це шлях до нещастя. Краще це зробити до весілля, так сказати, отак і так і так, от я отак от вважаю, а ти як вважаєш? Одружимося, не одружимося. Давай укладаємо контракт і все. А як же ж обидві ЗП то спільне майно? Обидві ЗП то спільне майно. Ви про того ж чоловіка, що 200 тисяч заробляє, вона 10? Ви про це маєте на увазі, що я казала? Ну так ЗП то спільне майно. Просто чоловікам, які заробляють 200, а їх жінки заробляють 10, ви ніколи цього не поясните. Розумієте? А от жінки, яка заробляє 10, а чоловік її 200, чого не треба пояснювати. <laughs> Відчуваєте різницю? <laughs> А взагалі-то зарплата спільне майно. Тільки ви ж теж не будьте ж, знаєте, як перший раз в Україні. Хто білим і 200 заробляє? Розумієте, про що я говорю? Так шлюбний контракт можна оспорити. Віталій. Віталій, можна оспорити все, що хочеш. Може моє свідоцтво про народження оспорити. Знаєте, якщо є, можна оспорити. Але я ж пояснила. Головне не те, що можна оспорити. У нас є право звернення до суду. Ви можете оспорити. Просто чи ви виграєте, чи ви успішно його оспорите, чи не успішно. А тут же залежить від того, на підставах чого ви будете оспорювати. Тому що коли ви отак пишете, шлюбний контракт можна оспорити, знаєте, таке враження, що от любий шлюбний контракт можна просто піти десь оспорити, і він буде нечинний. Це неправда. Я ж вам сказала, вкрай невигідне становище. Це треба ще доказати. А в принципі, щоб отак от йшли вони і від... Це ще про заповіт така фішка є у людей. Заповіт можна оспорити. Боже, можна, але получиться ли? Можна 3 роки судитися по заповіту і нічого не висудить собі. Розумієте, це дуже складні справи. По заповітах дуже складні справи. Вони одні з найскладніших в цивільному праві. Я ж ця власність сумісна подружня теж воно важкувате йде, і воно роками може йти, тому оспорювати можна. А з яким результатом залежить від кожної конкретної ситуації, на якій підставі і що, тому що в кожному контракті пункти і так далі різні, і свої обставини у сторін, розумієте? Тобто ми загаля говоримо про все. Про щось конкретне можна говорити більш конкретно. Тому вважати одразу шлюбний контракт нічим там туалетним папірцем, через те, що його можна спорити, любий контракт можна оспорити. Ви що, живете, не заключаючи ніяких договорів? Вопрос по детям. Как мама может юридически дать права по воспитанию ребенка бабушке? Как это звучит лаконично юридически? Дочка болеет, могут забрать ребенка. Довіреність. Є така довіреність, сходіть до нотаріуса, він вам зробить. Наконец-то. А то то да сё, надоело уже, все ищу женщину с квартирой, машина от прошлой есть. Сергій Яцун написав. Молодець, бажаю вам успіхів, таких жінок дуже багато, чоловіків таких, як ви, у вас буде дуже велика конкуренція. То зараз Сергіїв таких, що шукають з квартирою, знаєте, просто немерено, немерено. А дивіться, у нас є такі історії, де ще чоловіки, які шукали жінку з квартирою, знаходили її, потім умовляли її взяти під залог цієї квартири її кредит, на якісь там дуже необхідні термінові операції там і речі. Там кілька було таких випадків, там привід був різний, але була одна та сама, були бандити, що він там побитий ходив, його там вбити, погрожували. Мама у когось помирала чи сестра, я вже не пам'ятаю. Якийсь бізнес теж розвивали, щось типу такого. І потім такий Сергій, він, знаєте, може, як з грошима, а ви потім іпотеку виплачуєте, ну, цей кредит виплачуєте потім. <clears throat> Так що я вам зроблю ефір найближчим часом. У мене є російськомовний такий ефір, я не хочу його зараз вже показувати через то все. І зроблю заново його з квартирами. <clears throat> А Сергій, ви та шукайте, молодець. Молодець. Так, дякую і вам дякую. Головне, оця підписчиця, яка мене просила, просила, писала, писала мені під кожним ефіром, зроби шлюбний контракт, то тут її нема. Так.
А, ось вона. У моє питання дякую. Будь ласка, спеціально для вас зробила смачний букет. Якщо щось ще цікаво, напишіть про це. Я побігла, бо мені треба на пошту встигнути відправити позови, щоб не лишати недоробленої роботи на вихідні. Я цього дуже не люблю. Мені здається, що недороблена робота закупорює нам процеси робочі, і у нас починаються затягування і якісь негаразди. Тому в мене така, знаєте, ідея постійно, що треба все доділувати до кінця. Я така людинка. Рада була всіх бачити. Такі невеселі часи. Я хотіла взагалі другу тему зробити. Но потім все ж таки відволіклася на шлюбні контракти через цю нашу підписницю дуже веселу. Вона мене відволікла від сумних тем. Але завтра вона не у мене, все одно буду знімати, бо я була шокована вчора однією жінкою. Тому розкажу вам завтра вже, добре. Все. Всіх обіймаю, бажаю всім мирного, тихого вечора, щоб всі були живі та здорові, будь ласка, і щоб всі, хто зараз постраждав, будь ласочка, кріпіться, моліться, все налагодиться, я вірю в це, все має налагодитися, все буде добре. Ну, ми не можемо вам сказати, коли, ніхто не може. Ну, я не знаю, як підтримати цих людей. Я не знаю, як вас підтримати, якщо ви хтось мене бачите. Ну, я дуже хочу, щоб все було добре. Ну, як вам, що я вам скажу? Я просто не знаю. Ну, я хочу, щоб все було добре. Дуже, дуже важко. Нам важко, ми не там. А я не представляю, як. До побачення, до завтра.